Козірожки, добрий день! Я вас вітаю на моєму каналі, які ви в мене золоті. І з вами давайте подивимося на те, що буде на вас чекати у двадцять четвертому році. Взагалі, у вас незабаром дні народження, тому якщо ви мене зараз ще дивитесь в двадцять третьому році, початок двадцять четвертого, я вас вітаю. Нехай цей соляр принесе вам тільки такі зміни, які ви бажаєте. Декорації в мене сьогодні – це сонячні камні, крила янгола і символ трансформації. Дивіться, яка вона класна. Я хочу, щоб в наступному році відбулися трансформації такі, які змінять вас на краще. Кладу сюди карту. Працюємо ми з вами на трьох колодах. Це колоди таро містичного моменту, плюс у нас будуть лекції вашої душі, подивимося, і оракульна колода. Як завжди, будь ласка, не варіть борщ і не е, жарте м'ясо, <laughs> коли ви дивитесь розклади, не тільки мої, а й інших тарологів, оскільки це час для вас, це спіритуальний час, час спілкування з Всесвітом. І для того, щоб почути, не потрібно тільки слухати, оскільки ви чуєте, всі пам'ятаємо Антуана де Сент-Екзюпері, тільки серце. Серце у вас велике. Починаємо працювати. Як завжди, я вдячна вашому зворотньому зв'язку. І таро містичних моментів дасть нам базові підказки. Я розповідаю в своїх розкладах чи трактую карти з точки зору психологічних аспектів і даю також поради, як змінити ситуацію на краще. Таро – це не вирок, таро – це можливість певного шляху. І так, козірожки в двадцять четвертому році. Вилетіла карта, але вона перевернута, тому я її не беру. Так, летять карти, вже хотять щось сказати. Козірожки, ви земля, ви знаєте, ви в нас король або королева Пентаклей, хто мене дивиться. Так, перше. З якими енергіями ви йдете в двадцять четвертий рік? Загальна енергія року, ваше особисте життя. Який процес потрібно розпочати в двадцять четвертому році і де взяти енергію для цього щастя? Робота, що допоможе вам отримати легкість і несподіванка, оскільки як же ж без несподіванки? О, ха! Дивіться, ця карта якраз і випала. І тепер вона у вас дно колоди. Да? Шестерка жезлов. Клас. Сміється з вами разом Таро. Ми подивимося лекцію, яку проходить ваша душа. Наша душа постійно вона або відпрацьовує карму, або напрацьовує. Тому лекцію, яку проходить ваша душа.
Я відкриваю карти, а ви насолоджуєтеся естетичною колодою. До речі, ви знаєте, якщо комусь потрібна фотографія карти, ви кажете: Лена, мені така і така карта запала в душу, в око, чи куди вона вам її запала, і я вам одразу її пришлю, для того, щоб ви її могли покласти, наприклад, на заставку свого телефону. Перша. З чим ви йдете в новий рік? Як я і говорила, ви є скорпі... О, господі, вибачте, козіроги, ви в нас земля. І от ви виходите з собою. Королева Пентаклі. Пентаклі – це і є земля. Ви виходите з розумінням, хто ви, чого ви і для чого ви. Давайте я витягну ще карту, щоб ми подивилися, що є в цій карті. О, тут кохання. Тут іде е, кохання, королева Пентаклі і влюблені. Це може бути ваші почуття. Ви нарешті зустріли. Взагалі карта е, е, Die Liebenden, да, закохані, вона не завжди означає кохану людину, вона означає вибір. І от в даному випадку ви обрали себе. Коли у вас був вибір між коханою людиною, новою роботою, ви обрали себе. А це настільки важко. Для того, щоб обирати себе в будь-якій ситуації, потрібно настільки ем, розуміти свою силу і любити себе. Класно, мені подобається фраза, коли говорять, що якщо ви говорите комусь «ні», то ви говорите собі так. В будь-якій ситуації, які трапляються, а нас же ж батьки вчили, да, візьми собі самий маленький шматочок, або твоя сестра знає, як краще, або ще краще, ти старша сестра, ти повинна завжди ем, уступати, да, твому брату, наприклад. Або е, колега до вас звертається і каже: слухай, я сьогодні не прийду, зроби, будь ласка, за мене мою роботу. І от у вас зараз іде така трансформація, що ви заходите в двадцять третій рік, вибачте, в двадцять четвертий рік, з, ви закінчуєте двадцять третій рік з тим, що ви нарешті навчилися обирати себе, любити себе, купувати собі подарунки, брати собі більше шматочок, в цьому немає нічого поганого. І якщо людина, наприклад, до вас іде з негативом, ви ставите кордони. Це дуже класно. Я вас вітаю, оскільки а, такий процес проходить кожен з нас, і комусь потрібно рік, комусь два, комусь десять, а хтось ніколи не може навчитися обирати себе в своєму житті. Як би це і не звучало. Коли, наприклад, своїх клієнтів питаю, хто є центром вашого життя, і люди починають називати мені двадцять п'ять людей. Кажу, знаєте, в принципі, ну, в оригіналі в центрі вашого життя є ви. Тому Загальна енергія. Королева мечей. Королева мечей, дивіться, яка у нас карта, це пошук. Карта пошуку, карта спостереження, карта аналізу. От вона вже готова відлітати. Вона готова відлітати для того, щоб відправитися в подорож і зробити аналіз. Ем, якщо ви вже прийшли до себе і обираєте себе, тут, можливо, такий собі, знаєте, класний ем, інсайт для пошуку вашого призначення. Королева мечей є ризикованою такою тіткою, яка робить структуру, яка аналізує, і вона може бути класним хірургом, оскільки вона відділить вашу пухлину і лишиться тільки кістка з м'ясом, яке має загоїтись. Я говорю так просто, знаєте, так наглядно. І зараз енергія для вас пошуку, де приземлиться ваш новий шар, куди ви будете літати. У вас є дуже багато, як королева Пентаклі, ви маєте багато досвіду, ви така от сама стабільна, чи король Пентаклі. І в даному випадку вам потрібна ем, структура і пошук, аналіз. От ви можете, наприклад, звернутися також до консультанта, е, в який вам допоможе розібратися і поставити краплиночки, точки, да, крапки над «і», для того, щоб зрозуміти, в якому напрямку ви йдете. Коли ви себе знайшли і обрали себе, а тепер буває, хотів виграти мільйон, а що я з ним буду робити, та взагалі не знаю. І от зараз ви виграли мільйон, ви виграли себе, але ви зараз думаєте, і, і що, що мені з цим щастям робити? Тому я вас вітаю. Це дуже класно. Пошук себе. Що таке особисте життя? Зірка. Зірка – це можуть бути в нас відносини на відстані. Це відносини по інтернету. Може бути якесь знайомство з молодим чоловіком чи з е, жінкою, які будуть далеко знаходитися по цій карті. З іншого боку, це може бути, знаєте, особисте життя – це ще і відносини з собою. Ви будете розуміти свою зоряність, свої плани, це планування, все, що відбудеться з часом. Тут немає, скажімо, в цій карті партнера, ви бачите, вона одна, але ця карта каже про ваше бажання, про, можливо, розмову з Всесвітом, коли ви скажете, так, я собі хотіла б там замовити, що в тебе є в загашниках, шановний Всесвіт, і я хочу. Це інтуїція, це розуміння себе, оскільки ви не зможете бути щасливим з іншою людиною, поки ви не зрозумієте, наскільки ви є крутою, а ви якраз над цим працюєте. Тут іде таке ставлення себе е, як особистість. Для того, щоб Ви отримали певний результат. Ми ніколи не отримуємо успіх, коли в нас все добре, скажімо так. Для того, щоб отримати результат, потрібно докласти зусиль. І от у вас іде ця трансформація, коли ви переходите в зоряність. І ну, тут знайомство по інтернету. Тому, якщо ви ще не думали над тим, як де познайомитися, будь ласка, спробуйте якісь соціальні платформи, можливо, хтось через когось вас познайомить. Де брати енергію? Тут не треба відповідати, ось о, взяли. Сімерка мечей, дивіться, яка класна карта. Понімаєте, коли, от я про це говорила, нас вчили не обирати себе. А в даному випадку, от ви всі бачили гніздо, де там яйця ті є. Взагалі в нас рік зеленого дракона. Вам нічого не нагадує цей хвостик? Це мудрість. Мудрість, в яку ви отримуєте, розуміючи, що ви маєте право щось взяти. На жаль, на консультаціях є дуже багато випадків, я думаю, ви зможете також це підтвердити, коли виховання, всі, хто зараз вийшов, да, з Радянського Союзу, що іншим треба віддати, не треба тобі, а що це ти там випендрюєшся, не бери це собі. І у вас енергія зараз почнеться йти, почне йти, тільки коли ви зрозумієте, що ви можете брати собі. Хто в нас співає антитіла? Бери своє, йди, великі кроки, великі думки. А, хто ще не чув цю пісню, будь ласка, антитіла послухайте три рази в день. І згадайте мене добрим словом. Потрібно дбати про себе і ставити себе в центр Всесвіта. Інакше це не ваш Всесвіт. Оскільки це, я не говорю про егоїзм, я говорю про здорову, здорову любов до себе. Тому, будь ласка, козірожки, беріть своє, те, що вам належить, а по народженню нам належить весь Всесвіт, оскільки ми діти Бога. Про роботу. Король кубків. Король кубків в нас, якщо говорити про... Може бути людина, яка вам допоможе знайти роботу. Ви до неї звернетесь, да, і скажете, слухай. Або якщо ви шукаєте роботу і не знаєте, в якій сфері почати, то це психолог, все, що пов'язано з рідинами, з емоціями, всі реабілітаційні, хтось буде працювати з солдатами, з військовими. Наприклад, я робила розклад, мене ця карта відігралася, дівчинка казала, що я подала заяву для того, щоб бути реабілітологом для наших хлопців З С У. Робота з дітьми, вихователі, всі, хто працюють, вчителі можуть бути. І е, шукайте. Або через протекцію, людина, яка вам допоможе знайти роботу. Буде вам щастя. Е, що вам допоможе отримати легкість?
Знов таки. Сімерка кубків взагалі карта, якщо по класіки подивитися, да, це карта вибору. Але це така карта, хочу це, одне, друге, двадцять п'яте, і однією дубкою хочу танцювати на двох е, весіллях. Але ні. Дивіться, у вас карта зірка, е, вона перекликається. Тут є, ви конкретно показуєте, хочу це. От, нас, скажімо, це карта, коли вагітна жінка каже, хочу мандаринку, ви принесли, а він, вона каже, ні, я ж хотіла апельсинку, дундук ти такий. Тут, в даному випадку, легкість вам допоможе отримати ідею або розуміння того, що ви собі бажаєте, що б ви хотіли. От про це я говорила, коли ви досліджуєте по королеві мечей, ви дивитесь і спостерігаєте, а що, а де, а як. І коли ви нарешті оце подивитесь, а потім покажете пальчиком Всесвіту. Всесвіту потрібно показувати пальчиком, що ви хотіли, оскільки Всесвіт великий, нас багато. І тако сидиш і думаєш, хочу це, друге, і ще щось, і не знаю чого. І Всесвіт сидить і слухає, і каже, слухай, сонечко, як я тобі щось дам, якщо ти взагалі не кажеш мені, що ти хочеш. Тому, шановні козірожки, сконцентрувалися і тикнули пальчиком в ту зірочку, яку хочете, і ви її отримаєте. А, що вам е, буде таким, скажімо, в вашому розкладі, так? Що для вас стане несподіванкою? Несподіванкою для вас стане карта Суд. Ця карта означає, що е, події будуть відбуватися таким чином, що ви просто самі не зрозумієте, е, що прийшов момент для того, щоб ви були відверті. Відверті з собою, відверті з людьми. Той, хто намагається вирішувати юридичні проблеми, вони вже якимось таким дивним чином вони для вас вирішаться. І буде так, як потрібно по кармі. Карта Суд є кармічною картою, яка розповідає, от зараз ангел буде трубити, вилізуть всі скелети з шкафів, повернуться люди, якими ви ще маєте відкриті рахунки. І от рік стане для вас таким цікавим, оскільки будуть вирішуватися складні питання. Можливо, ви розберетеся з вашими батьками про от якраз ці всі відносини з собою, щоб зрозуміти, хто є а, причиною, так, можливо, ваших проблем, можливо, якихось паттернів. Ви будете розбиратися з своїми паттернами, які вас переслідували, і коли вони будуть вже відомі, от коли в нас є вирок суду, людина починає нове життя. І от у вас є шанс почути те, що було, скритий такий, скажімо, як нарив, да, і почати життя і вести по-іншому. Ем, яка цікава карта буде, лекція вашої душі, да? Це Gleichgewicht. Gleichgewicht – це рівновага. Ohne zu urteilen, schaffe ich mir eine Welt, die von vollkommener Harmonie geprägt ist.
Без того, щоб когось засуджувати, я створюю світ, який ем, складається з гармонії. Без того, знов-таки, щоб я когось е, судила. Все рівно буде суд е, зовнішніх обставин, внутрішніх, але це не ваше завдання. Ваше завдання – створити баланс. Давайте подивимося, як баланс ви будете створювати. Ой, так. Сила. Ха! Рік, який на нас чекає, якщо говорити про поради Таро, це рік карти Сила. Це означає, що нам потрібно буде навчитися всім, не тільки вам, а й іншим знакам зодіака, тому, вибачте, Таро і зодіака, всім. Нам потрібно буде навчитися розуміти, у чому наша сила, що є тим, що мотивує, що є тим от перпетуум мобіле, для якого ми будемо жити. В яких випадках потрібно приміняти силу. Можливо, зрозуміти, що хтось вами маніпулює, і якраз виявити цього маніпулятора, ось ваша карта суд. Тому це настільки потужна енергія, яка на нас чекає, і ви зможете вийти, ви зможете зрозуміти і поставити всі краплинки над «і». Взагалі всі, вам допоможе в цьому ваш рід, да, сила роду. Взагалі всі процеси, які відбуваються, вони є болючими. Вони є болючими, але вони є необхідними. І зрозумійте, що є вашою силою. Я, наприклад, полюбляю писати ем, тексти, і я записую в один стовпчик, другий, що приносить вам силу, що забирає вашу силу і що є вашою силою. Таких три аспекти. І ви тоді зможете зрозуміти, над чим потрібно працювати. Тому порада – це працюйте над, е, над тим, ой, вибачаюсь, працюйте над тим, щоб у вас в житті була рівновага і баланс. І карта, яка випала ще, це карта дев'ятка мечей. Це страх. Страх, про це ми з вами говорили, про те, що про вас подумають. Що скаже сусідка, коли вам потрібно навчитися брати своє. Такі теми пропрацьовуються з психологами, теми пропрацьовуються з мотиваторами, коли ви починаєте входити в себе, в свій ресурс. І тут ви обрали вже себе. Тому дуже-дуже цікаво. Тепер я зберу карти, і ми з вами подивимося зараз, а, витягнемо ще одну колод, карту з колоди. Ми зараз закриємо карти а, позитивними арканами для того, щоб Ви отримали те, що вам принесе благо. І а, оракульна колода. Давайте подивимося, з якими енергіями ви повинні вийти після того, як ви подивитесь мій розклад. Чим ви можете себе порадувати і перше, на що вам потрібно звернути увагу. Space. А, space, класне англійське слово, це німецьке слово Raum, це певний простір. Ви маєте створити для себе простір для трансформації. Це означає, що убрати людей, я вам говорила про це, які вам не потрібні, прикрасити свій простір, можливо, гарними речами, і подивитися, оскільки ваше оточення – це ви. Якщо у вас є люди, які вам не подобаються, які, можливо, замість вас є в центрі вашого всесвіту, то з них потрібно позбутися. От така порада для вас від карт Таро Козірожки. Я вам бажаю крутого двадцять четвертого року, нехай ваші мрії збудуться, але не забувайте, для того, щоб вони втілились в життя, потрібно щось робити. Гарного вам року!